До Верховної Ради України Віталія Михайлішина. Прошу, Віталій Михайлович.
Доброго дня, шановні журналісти, шановні чернівчани. У нас залишилося п'ять днів до кінця виборів. двадцять шостого жовтня чернівчани мають зробити свій вибір, мають обрати людину, яка буде представляти інтереси чернівчан в Верховній Раді. Того я викликаю на дебати Миколу Трохимовича Федорука в прямому ефірі з дзвінками від людей. Не так, як зараз роблять у нас наші депутати Верховної Ради, без дзвінків ідуть на ефір. В прямому ефірі, щоб люди мали можливість задати питання. Я розумію, це будуть і незручні запитання для всіх, але люди мають знати, кого обирають. Ну, знаєте, мене обурює. Обурює такий цинізм кандидатів від партій. Мене просто він вражає. Ви знаєте, в той час, коли у нас в країні піднімаються ціни на ліки, на продукти харчування, на комунальні послуги, у нас тільки одна партія, Народний фронт, витрачає на телерекламу в тиждень дев'яносто мільйонів гривень. Задумайтесь, дев'яносто мільйонів гривень в тиждень. Це тільки телереклама. А в нас ще є сітілайти, бігборди, штаби в кожній області. Це скільки людей працює, які кошти у нас така привладна партія витрачає на рекламу. В той час, коли в нас всі люди збирають по тисячу, по сто гривень, по п'ять гривень, першокласники, лікарі, вчителі на армію, у нас продовжують нас Микола Трохимович Федорук, Фіщук брати п'ятнадцять тисяч гривень на оренду житла. Уявіть собі, п'ятнадцять тисяч гривень. Це люди, знаєте, такі і Фіщук, і Федорук пенсійного віку, а мінімальна пенсія в Чернівцях, о, в Україні, я вибачаюсь, дев'ятсот сорок вісім гривень. Я би хотів, щоб ці люди прожили місяць на дев'ятсот сорок вісім гривень. Як можна прожити дев'ятсот, за дев'ятсот сорок вісім гривень? Чомусь це нікого не цікавить. У нас відміняють соціальні проїзні, нікому до цього немає діла. Ціни ростуть щодня. Що ми бачимо? В Міністерстві інфраструктури на хабарі Я думаю, що всі це бачили. Ловлять чиновників мільйони доларів, мільйони гривень. Це хабарі. Скажіть, будь ласка, нема куди кошти витрачати? Невже в країні все добре? Мільйони, мільйони доларів. Це кошти, які люди отримують хабарі, які сьогодні балотуються в кандидати в народні депутати. Знаходяться сьогодні в Чернівцях, їздять по округу. Скажіть, будь ласка, потрібні Верховній Раді представники від Чернівців, від партії? Люди, які будуть займатися виключно парти-, партійними інтересами. Будуть працювати на партійного лідера, не на громаду. Ви знаєте, у мене таке відчуття, що вони прилетіли з іншої планети, що вони не знають, які проблеми у людей. Витрачати дев'яносто мільйонів гривень в тиждень на рекламу в такий час, коли можна підняти людям пенсії. І ми шукаємо гроші, де знайти дотацію перевізникам для того, щоб соціальні проїзні працювали. У нас немає коштів доробити вулицю Богдана Хмельницького, провулок ентузіастів. Знаєте, всі чекають чомусь, ніхто нічого не робить. У нас немає коштів, щоб провести День міста, Петрівський ярмарок. Немає, я впевнений, і не буде коштів для того, щоб зробити гарне свято, різдвяне містечко в Чернівцях. У нас немає грошей на футбольний клуб «Bukovina». Але ми бачимо, куди витрачаються ці кошти. У мене запитання, звідки у цієї партії такі кошти? Я розумію, що це хабарі. Я розумію, що немає часу у них боротися з корупцією. Але людям від цього не легше. Потрібно захищати інтереси людей. Влада – це відповідальність. Відповідальність перед людьми. І потрібно знати проблеми людей, для того робити все для того, щоб людям жилося краще. Да, зараз важкі часи. Зараз дуже важкі часи. Але це не, це не, не заважає робити реформи, боротися з корупцією. І це всі, ці всі проблеми не мають йти на плечі простих людей. Потрібно, щоб влада, люди, які зараз при владі, які говорять, що в нас якийсь сильний прем'єр, яка сильна команда, йшли до людей, спілкувалися з людьми і думали, як захистити цих людей, як зробити, як мінімум, підняти людям пенсії, заробітні плати. Тому, шановні чернівчани, двадцять шостого жовтня я запрошую всіх прийти на вибори і зробити свій вибір.
Що ж, переходимо до запитань. Будь ласка.
Віталій Михайлович, скажіть, будь ласка, ви пропонуєте на якомусь телеканалі, да, робити ці дебати? І якщо вже точно відомо, то на якому, скажіть, будь ласка? Це перше питання. І друге, чи будете ви офіційного листа писати на штаб, ну, того опонента, якого ви назвали? Тому що коли передають через е, ЗМІ запрошення, то дуже часто потім та ж опора пише, що кандидати викликають один одного, але вони не знають про це, тому що ЗМІ це не є офіційне якесь там звернення. Тобто два таких питання. Де саме і чи будете ви офіційного листа, чи вже направили його?
Да, дякую, ми направимо сьогодні листа на любому каналі. На любому каналі для мене немає ніякої різниці.
Навіть на ТВА, на ТВА.
Головне, щоб це був прямий ефір на ТВА. Нехай це буде прямий ефір, щоб люди мали можливість дозвонитися, задати запитання. Не йти на ефір без запитань. Не потрібно боятися людей, не потрібно боятися незручних запитань. На любому каналі я готовий, і сьогодні лист буде направлений.
І може, щоб ведучим був літописець Куляводий Чорний?
Ну, це вже...
Це вже який канал буде, як вже...
Ми вже були, ми вже побачили.
Будь ласка. Хто має запитання?
Ні, буде Забродський ведучим.
На ТВА?
Або ми двоє будемо.
На ТВА?
Да, да.
Будь ласка, Захар Подкидиш.
Віталій Михайлович, <clears throat> коли ви станете депутатом Верховної Ради, до якої фракції ви плануєте вступити чи залишитеся позафракційним? Якщо залишитеся позафракційним, з якими політичними силами будете співпрацювати?
Ну, ви знаєте, я залишуся повністю позафракційним, якщо на це буде воля Божя і вибір чернівчан. Я буду працювати тільки з тими людьми, які будуть щось робити на благо нашої держави, ну і на благо нашого міста. Мені, ну, мені подобаються е, ну, такі партійні, да, ідеї, от самопоміч, мені особисто.
Ідеї.
Але ні в які фракції я вступати не буду. Ніякої залежності від фракції, від партії я не хочу. Я хочу працювати на громаду і робити все для того, щоб наша держава розвивалася і в Чернівцях, і для чернівчан, для наших виборців. Робити все для того, щоб їхнє життя покращувало.
Прошу, пан Гач.
Не можу я, Віталій Михайлович, без репліки. Уже дуже часто перетинаються ваші стежки доріжки з Федоруком. Йому в Сарака вже бджолами зайнятися, а він, бачите, хоче вдруге ощасливити Верховну Раду. Пропоную, щоб ви не здибалися більше, хоч сто років підряд. Є така знаменита знахарка мольфарка Марія Ткачук на хуторі Верхній Росішний Довгопільської сільради, куди посилали гінців Віктор Андрійович. Торік прилітала на вертольоті Анна Герман туди. Не знаю, що вона замовляла. Але я б порадив вам туди, щоб ви з цим чоловіком більше не зустрічалися. Це так, для розрядки.
Може, пацанів з сходу краще
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, Оля.
Пане Віталію, кожен виборець буковинець, коли голосує за депутата, звичайно, він розраховує на те, що його життя покращиться. Які кроки, що найперше потрібно змінювати, на вашу думку, для того, щоб життя чернівчан покращилося? Я думаю, що ви назвете багато, тому що проблем, на жаль, вистачає.
Да, на жаль, проблем дуже багато. Дуже. Ну, це перше, це надання місцевим радам більше, більше повноважень. Це перше, з чого починати потрібно, тому що місцева влада працювала, не чекати якоїсь указівки від з Києва, чекати, поки казначейські рахунки розблокують, чи дадуть можливість щось робити. По-друге, потрібно робити все для того, щоб люди соціально незахищені і люди поважного віку отримували збільшення пенсій і були соціально захищені. Це перше, з чого потрібно починати. Розумієте, тому що, я вже казав, ціни ростуть, а заробітна плата стоїть у нас на місці. Так що тільки захист інтересів людей. Це перше, що, що для мене пріоритет, особисто для мене. Дороги, знаєте, дороги це, я б даже сказав, не дороги, а інфраструктура. Розумієте, це якісний ремонт доріг. Що ми бачимо сьогодні? Я особисто читаю, витрачено п'ятдесят три мільйона гривень на ремонтні роботи. Скажіть, будь ласка, може хтось з вас бачив хоч один капітальний ремонт одної вулиці? Однієї. Я бачив капітальний ремонт однієї з вулиць, яку не потрібно було асфальтувати, тому що там має йти колектор, і вони знову будуть сімсот тисяч було витрачено на вітер. п'ятдесят три мільйона було витрачено на ямочний ремонт. Уже від цього потрібно відходити. Потрібно замінювати мережі і робити якісну дорогу. І я впевнений, що якщо ми будемо робити такими темпами, що за п'ять років вдасться все ж таки на дев'яносто відсотків максимально відремонтувати дороги в Чернівцях.
Як буде з аеропортом?
Знаєте, з аеропортом це вже ще таке болюче питання, тому що, працюючи з дві тисячі одинадцятого року, нам вдавалося все ж таки налагоджувати в Чернівцях авіарейси Київ-Чернівці. Ви, ви бачили, скільки було нарікань в той час, що це погані літаки, що так не потрібно робити, ми вам покажемо, як потрібно робити. Знаєте, це проблема теж у нас державна. Тому що такі ціни, які сьогодні йдуть, ну це, знаєте, такі монополія, я б так це назвав. Для цього теж потрібно втручання держави. Не може бути одна авіакомпанія в державі Диктувати ціни, по чому літати. В Європі ми всі знаємо, тридцять-сорок євро літають з однієї країни в іншу. У нас, на жаль, такі ціни, що люди не можуть собі дозволити літати, а компанія несе збитки і вона відмовляється від цих перелетів. От і все. А це потрібно, авіасполучення дуже потрібно, тому що ми говоримо про європейське місто, ми говоримо про туризм, ми говоримо про те, що люди мають можливість сюди літати, не тільки їздити автомобілем чи желізною дорогою, а авіасполученням добиратися до Чернівців.
Будуть ще запитання?
Да.
Будь ласка, Юрко.
Оскільки, Віталій Михайлович, ви ведете виборчу кампанію зараз, чи стикалися ви з якимось адмінресурсом, проявами, ну, щодо вас особисто? Чи були якісь вам перешкоджання з боку чинної влади для того, щоб проводити виборчу кампанію, як міської, обласної, ну, будь-яку, якщо було?
Ні, ви знаєте, не зустрічалися, не було. Ви, я думаю, що ви ведете до того, до травневої кампанії. Я думаю, коли у нас працювали жрепи, коли працювали на <laughs> кандидата, я думаю, що ви це мали на увазі.
Ні, я маю на увазі, чи вам не перешкоджають, я не кажу, що ви застосовуєте, чи вам немає.
Ні, не перешкоджають.
Ви бачите, вже прогрес який.
Ні, не перешкоджають.
Але не здивує.
Ну, якщо для вас, якщо не перешкоджають, це прогрес, ви знаєте, це європейський вибір людей. Не можна люд-, людям перешкоджати робити свій вибір. І це така практика, яка, ну, її не можна застосовувати. Адмінресурс. Я думаю, що це більше такі політичні замовлення. Ви знаєте, ще залишилося п'ять днів. Ми можемо побачити ще дуже багато якихось листівок, знову ж таких, з таким чорним піаром, знаєте, які використовувалися в травні місяці, які можуть використовувати, може і в четвер, може і в п'ятницю. Я не виключаю цього.
Будуть ще запитання? Прошу, Оля.
Пане Віталію, з ваших спостережень, дійсно, ця виборча кампанія, вона всіх вже кажуть, що вона все-таки відрізняється, якщо президентська була така млява, насправді це жвава. Якісь такі е, порушення або що з цієї передвиборчої кампанії найбільше вас здивувало, запам'яталося? Можливо, знову ж таки, ось е, е, ті самі плакати, які заклеюють, переклеюють, що вам найбільше запам'яталося?
І, знаєте, мені більше запам'яталося те, що мене обурює, я вже про це наголосив з самого початку, це кошти, які витрачають компанії. Ну, якщо дев'яносто мільйонів гривень в тиждень, ну давайте порахуємо з вами, ну дев'яносто мільйонів. Ну, за ці кошти можна було б і людям додати пенсії, можна було б побудувати соціальне житло, зробити дороги.
Це так, таку вартість таких коштів. Хоча всі казали, що грошей немає, всі працюють прозоро, чесно, ніякої корупції немає. Бачимо в Міністерстві інфраструктури тільки в нас хабарі, мільйони доларів. Оце мене більше всього обурює. Мене особисто, я впевнений, що і не тільки чернівчани, але й всі українці це бачать. Такі кошти, які використовують в цій кампанії, ну, на мій погляд, не використовувались ніколи. За, за, та, і звідки ці кошти?
Звідки вони? І звідки ці кошти?
От таке питання, от звідки ці кошти? Ми бачимо там е, в списку Народний фронт така Тетяна Чорновіл, яка бореться з корупцією. А у мене тоді до неї запитання. дев'яносто мільйонів гривень в тиждень телереклама. Звідки гроші? Ви бачите, її це не цікавить, тому що вона йде в списку, тому що це її партія. Мене це більше всього, от такий цинізм цих людей більше всього і обурює.
Прошу.
А знаєте, чому такі витрати? Гряде кінець світу.
двадцять сьомого жовтня. Можна питання? Віталій Михайлович, у вас кампанія, ну, знаєте, от як фон це, вона така, не така ярка, як минуло, як попередня. Така сіренька, я би сказав. Чи буде якийсь вибух? Наприклад, запросите Федорука в ринг боксерський. Ви ж спортсмен.
Ні, ви знаєте, ми, я запросив завдяки вам, нашим тележурналістам, журналістів, і напишемо, і листа відправимо на, на дебати з Федоруком. Ну, ніяких якихось спортивних, тому що це двадцять перше століття. Ми маємо, маємо діяти в межах чинного законодавства, а люди мають зробити свій вибір.
Можна останнє питання, якщо можна.
Прошу, Ольга.
Пан Віталій, в нас е, така проблема в місті була, є, ніби покращується. На місці, де мали бути дитячі майданчики, котрих дуже мало в нас, хоча останнім часом більше, я розумію, але все-таки мало, з'являються незаконні забудови. Або, не, якщо не незаконні забудови, то просто забудови. Я знаю, що ви колись підтримували ідею, та, щоб більшало дитячих майданчиків. Як надалі плануєте, чи так само е, вважаєте, що цьому потрібно ще багато уваги?
Ви знаєте, це потрібно нам зробити на законодавчому рівні, тому що не потрібно забудовувати простір людей. Твори – це там, де знаходяться наші діти, там, де мають можливість провести час чернівчани. Потрібно це на законодавчому рівні врегулювати. Потрібно працювати з вуличними комітетами, з О С Б Б, де люди самі мають визначатися, що вони хочуть бачити в своєму мікрорайоні. Не додаткові дев'ятиповерхівки якісь, а може це потрібен якийсь парк, може для цього потрібен спортивна, спортивний майданчик. І мають працювати разом з владою. І для цього потрібно знаходити кошти. Я впевнений, що навіть співфінансування, що самі мешканці готові теж до цього долучитися.
У багатьох є діти, внуки, які хочуть займатися і спортом, і гратися на сучасних майданчиках, а це і час для батьків, тому що там і батьки проводять час, граються діти, батьки спілкуються. Тут робота з вуличними комітетами. Ну і знову ж ми доходимо до людей. І це потрібно люди, які живуть. От вони живуть в цьому мікрорайоні. Як вони хочуть бачити свій двір? Це співпраця з людьми.
Є ще запитання? Прошу, пан Гай.
А доводилось читати, от зараз багато пишуть, аналізують цю виборчу кампанію, що е, вам не так цікавий цей, може, мандат депутата Верховної Ради, як ви готуєте е, команду для місцевих виборів. Ну і є такі прогнози, що ви дійсно зможете завести у міську раду, ну, там, значну кількість депутатів. Я не знаю, це буде блок Віталія Михайлішина чи, ну, може бути рідне місто. Ну, доводилось таке читати. Наскільки такі прогнози є правдивими? Чи будете ви брати участь і вести команду у міську раду на місцевих виборах?
Ви знаєте, ви вже говорите про місцеві вибори, якщо ще не закінчилися вибори в Верховну Раду. Ми зараз говоримо, що Чернівці мають мати свого представника в Верховній Раді. Людина, яка буде представляти інтереси чернівчан, а не інтереси партії. І я готовий робити все для того, щоб додаткові кошти державні йшли в Чернівці, додаткові програми для освітян, для молоді та спорту. Робити все для того і готовий бути представником чернівчан в Верховній Раді і захищати саме інтереси чернівчан, ну і нашої держави. А як буде на місцевих виборах, я зараз не готовий вам сказати. Так що я впевнений, що все ж таки чернівчани зроблять свій вибір і будуть мати свого представника в Верховній Раді.
Будуть ще запитання?
У мене запитання, Віталій, пане Віталію, ну, останнім часом ринок зелений став таким об'єктом конфлікту. Е, чиї інтереси захищає, захищає, захищає мер на е, зелений, і чиї інтереси захищають, будемо так казати, опозиційні депутати? І взагалі, і щодо Калинівського ринку, те, те ж саме, це при, і при вас, і при Каспруку він таки стає таким об'єктом певного конфлікту між депутатами, де людей кажуть, як собака зарита.
Ну, ви знаєте, я думаю, що з одинадцятого року ви бачите, що надходження Калинівського ринку стали на тридцять мільйонів щороку більше. Якщо було п'ятдесят, вони стали вісімдесят. Майже за три роки на сто мільйонів гривень збільшилися надходження.
На сто мільйонів це дало можливість робити міжбудинкові проїзди, приймати участь в якихось соціальних проєктах. Зараз, на жаль, таких збільшень немає. Що стосується ринку зелених, я так, як і ви, бачу, наблюдаю за цим. Ви знаєте, це йде якийсь конфлікт міського голови з тими людьми, які це придбали. Тому що, наскільки мені відомо, це приватна власність. Це люди, які просять в оренду землю, прибудинкову територію. Є закон. І, наскільки мені відомо, їм департамент відмовляє, а місто не отримує оренди. Ну, я особисто спілкувався з підприємцями, які там здійснюють торговельну діяльність. Людям подобається, що там було зроблено тротуари, стояночка. Ми всі пам'ятаємо і знаємо, що там було раніше. Там був смітник. Там неможливо було туди під'їхати. Я думаю, що це тільки інтереси міського голови, який чомусь, чомусь свої власні інтереси хоче зараз перекласти на підприємця, який хоче розвиватися. На мій погляд, нам потрібно робити владі, потрібно робити все для того, щоб підприємці розвивалися, дати їм можливість розвиватися, щоб, щоб люди вкладали кошти, були робочі місця. А то ми бачимо, що тільки зроблено якесь місце, де люди здійснюють якусь діяльність, вже хочуть передати це Калинівському ринку. Я думаю, що завтра будуть переходити там, де люди у нас здійснюють торговельну діяльність напроти от нашого кінотеатру. Потім будуть обілечувати людей біля універмагу. Я думаю, що може до цього дійде ще, не дай Бог. Але це конфлікт інтересів саме міського голови і як тої, тої людини, яка це придбала, яка має це в приватній власності.
Шановні журналісти, якщо більше немає запитань, дякуємо вам за увагу, дякуємо вам за запитання. До нових зустрічей.
Дякую.